Привіт! Рубрика «Чоловіча кухня» продовжується. Сьогодні будемо готувати картопляну запіканку з фаршем. Для цього нам потрібно картопля, фарш, цибуля, помідор, перець, сіль і твердий сир. Розпочинаємо з картоплі. Я дуже сильно люблю картоплю, але я ще більше її не люблю чистити, тому в мене картопля не чищена. Беремо картоплю і відправляємо її 10 хвилин варитися. Заправляємо наш фарш. Відправляємо сюди цибульку, далі солим, перчим, звичайним чорним перцем. І виминаємо. Картопля відварилася, зараз будемо її мнути. В принципі, ми її спеціально і варили, щоб вона стала м'яка. Картоплю помнули. Зараз надаємо форму в нашій формі. Вибачте за тавтологію. Далі всерединку даємо наш фарш. Начинили нашу картоплю і зараз будемо її відправляти в духовку на 40 хвилин при температурі 180 градусів. Нарізаємо помідори кружечками. Картопелька печеться 40 хвилин. Потім ми викладаємо зверху помідори, посипаємо сиром і ще на 10 хвилин в духовку, щоб запеклося. Після нехитрих маніпуляцій наша картопляна запіканка з фаршем готова і має ось такий вигляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!